Усім привіт-привіт! Нова акція у магазинах Єва сімнадцятого та вісімнадцятого травня. Кешбек на усі засоби для догляду за волоссям від фірми Pantene. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує бальзам-ополіскувач, його об'єм двісті мілілітрів. Шампунь, об'єм чотириста мілілітрів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Акція на парасольки один дорівнює два. При покупці однієї, друга йде в подарунок, та яка дешевша із двох. Ціни на парасольки триста шістдесят дев'ять гривень у коробках. Парасольки напівавтоматичні, ціна триста сорок дев'ять гривень. Парасольки напівавтоматичні, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень та ось такі механічні, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на косметику від Eveline. До восьмого червня будуть бонуси на картці, а кешбек нараховується лише на засоби для шкіри обличчя, тобто тональні крема, консилери, коректори, пудри та бази під макіяж. Консилер ціна сто шістдесят дві гривні. Коректор ціна сто сорок сім гривень. Тональний крем ось такий коштує триста п'ятдесят три гривні. Ось такий Magic. Ціна двісті п'ятдесят сім гривень. Хайлайтер сто сімдесят одна гривня. Рідкий хайлайтер ціна сто вісімдесят вісім гривень. Тональний крем Кашемір. Ціна вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Бетазен Perfect ціна сто шістдесят дев'ять гривень. сто дев'яносто п'ять гривень коштує тональний із піпеткою, ось такий він. Є різні відтінки на вибір. Пудра компактна від Eveline.
Пудра розсипчаста, біла матуюча. Ножниці, щипчики та кусачки для манікюру і педикюру. Повертається вісімдесят відсотків від вартості. Назад на карточку Єва. Оплатити ви можете бонусами не більше п'ятдесяти відсотків від вартості покупки. Якщо ви набрали товару на двісті гривень, сто гривень ви оплачуєте бонусами, сто гривень оплачуєте готівкою або карткою. Ножнички від Stalex, моя щира рекомендація, дуже гарний і міцний метал. Акція на жіночі труси один плюс один дорівнює три. Ополіскувач для ротової порожнини від Лістерин вісімдесят відсотків кешбек. сто п'ятнадцять гривень коштує ось такий Лістерин зелений чай п'ятсот мілілітрів. Лістерин Total Care шість в одному, ціна двісті чотирнадцять гривень. двісті п'ятдесят мілілітрів коштує сто дев'ятнадцять гривень. Лістерин Експерт Захист Ясен, ціна двісті вісімдесят чотири гривні, один літр. Від фірми Арко піна для гоління, знижка п'ятдесят відсотків від повної вартості. Ціна сорок три гривні п'ятдесят копійок. Крема для гоління від фірми Арко, ціна двадцять сім гривень сорок копійок. Парфуми від фірми Versace, знижка п'ятдесят відсотків. Ось такі Versace двісті двадцять дев'ять гривень, сто дев'яносто дев'ять гривень, там є об'єм п'ять мілілітрів. Versace Bright Crystal, ціна одна тисяча триста сорок дев'ять гривень. Чоловічі мініатюрки п'ять мілілітрів коштують сто дев'яносто дев'ять та двісті двадцять чотири гривні. Великий об'єм тисяча шістсот дев'яносто дев'ять та тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Іграшки, акція одну купляєте, друга йде за пів ціни. Та, яка дешевша із двох, та йде за пів ціни.
Дуже діти полюбляють ось такі незвичні для мого покоління іграшки м'які, вони дуже приємні на дотик. Знаю, що багато діток люблять з ними спати, їх дуже зручно обнімати. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Також в цю акцію входять ось такі ручні вітрячки, ціна сорок гривень меншого, більшого шістдесят гривень. В цю акцію входять також калейдоскопи. Це є спогад із мого дитинства. Купила такий своїй Тетянці декілька років тому, вона не зацінила, на жаль. Іграшки є різні, є ось такі ведмедики в платічках красиві. Їхня ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Тигрик, такий дуже серйозний, лама, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень і бегемотик сірого кольору, ціна триста сорок дев'ять гривень. Акція на кремчики для рук та тіла один плюс один дорівнює три. Крема для рук від Silky Hand, ціна сорок чотири гривні п'ятдесят копійок. Ось такі з мордочкою киці, ціна тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Парфумовані, ціна двадцять гривень. дев'яносто вісім гривень коштує крем-масло для тіла від Fruity Juice. Об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів. Також є цукрові скраби. Гарна пропозиція на засоби від Eveline. Знижка, ціна їхня дев'яносто дев'ять дев'яносто і акція один плюс один дорівнює три. Об'єм чотириста мілілітрів. Молочко для тіла мерехтливе золото від фірми Eveline. Ціна сімдесят сім гривень. Ще один товар достойний уваги – це ось така кокосова олійка від MyBody універсальна. Об'єм двісті мілілітрів, ціна сто дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд. До зустрічі. Па-па!